Олександр Мельник народився у Волинській області та від колиски криворіжець, бо батьки змінили місце проживання. Випускника гірничорудного інституту, який мав стати геодезистом, доля повела іншими стежками. Олександр над усе мріяв стати археологом, і вже понад 45 років він співробітник Криворізького історико-краєзнавчого музею. Пройшовши республіканські курси археологів України, брав участь і сам керував дослідженнями майже сотні курганів Криворіжжя. Вів розкопки на півтисячі виявлених поховань різних епох та 12 поселеннях доби бронзи. Олександр Мельник – заслужений працівник культури, краєзнавець, автор більше десятка наукових і науково-популярних видань. Його дослідження заповнили чимало білих плям в історії нашого краю.
Історією цікавився ще в школі. Був у мене такий якби хист і тяга до цього. Ну, а потім, коли я навчався в нашому гірничорудному інституті на прикладній геодезії, до мене звернулися археологи з проханням допомогти по старовинній карті знайти місце давнього поселення великого, яке було десь на широті Кривого Рогу. Ну і я почав цим займатися, а потім я втягнувся в цю давню картографію, почав на розкопки їздити до них, ну і допомагати їм різні зйомки робити по своїй якби спеціальності інститутській. А потім, коли я закінчив інститут, у мене вже були великі, скажімо, достатньо контакти в археології, і з Дніпропетровська тогочасного археолог головної області Крилова Людмила Петрівна написала, ну, я теж ж дуже хотів уже попасти в всю якби страту, всю корпорацію цікавих і талановитих людей. І, в общем, вона написала сюди, щоб мене взяли в Криворізький історико-краєзнавчий музей. Але ще будучи студентом після четвертого курсу на предипломній практиці, вона у мене проходила на розкопках, зокрема в селі Валове, колишнє, зараз Софіївка, тут неподалік від Кривого Рогу. І займався я розкопками, зокрема цього кромлеху, в якому ми знаходимося. На жаль, він тут в два рази менший по діаметру, чим був тоді. Через 10 років, коли ми перевозили, вже багато цих брил люди порозтягували для господарчих потреб. А так він 33 метри, він був один з найбільших на Україні. Ну, зараз він теж не малий, 14 метрів. І 2 роки на це пішло, 1978-79 рік. В широкому розумінні це давній і храм, і місячно-сонячні обсерваторії. В Самі ключові моменти року, а тоді це було сонцестояння і рівнодення, відбувались ритуали, мета яких, ну, скажімо, збереження статусу кво, тобто зберегти оцю ситуацію природного середовища сприятливу для життя людини. Це було дуже важливо, тому що в той час, як і зараз, від природи і погоди залежало дуже багато. І тому ці церемонії відбувалися у цьому своєрідному круглому храмі, який символізує і сонце, і всесвіт, і ідеальну фігуру, яка асоціюється з небом. Це мої перші розкопки були в селі Волове 2 роки, а потім в основному це розкопки курганів були. Кургани в основному це поховальні пам'ятки, і їх просто найбільше збереглося на території нашого краю. Є і поселення, і стоянки, і багато інших різних типів і різновидів пам'яток археології. Справа в тому, що всі наші знання, ну, зокрема про історію Криворіжжя, тисячолітній період до середньовіччя, фактично, це все, що ми знаємо, і ці всі схеми історичного розвитку, вони отримані завдяки розкопкам, по тим речам, по тим всім артефактам, які були знайдені свого часу, інтерпретовані, і зараз вони знаходяться в нашому музеї. Тобто писемний період в історії Криворіжжя дуже невеликий. Ну, я ж кажу, що можна сказати 1000 років, грубо кажучи. Все інше, десятки тисяч років вниз, це все дані археології. Так що цінність от в такому плані дуже велика. Для прикладу, от останні наші знахідки в селі Недайвода – це найбільші в Україні стели, тобто стилізоване зображення людини, богів. І для доби пізньої бронзи це не так вони поширені. А у нас вони по 4,5-4 метри, тобто я маю на увазі висоту, і вагою там 11, 8 тонн, тобто вони є рекордними поки що на сьогодення для нашої держави. Ну і це унікальність нашого краю, зокрема, і в цьому. Перша кам'яна церква Кривого Рогу в 1862 році була освячена, почала діяти. Про те, що там стояв храм, було відомо. Це, ну, і у нас в музеї є фотографії. Тобто, що там він знаходився на цій землі, то знали давно. Але коли почали реконструкцію, благоустрій там робити, бруківку міняти, там що таке, а то наша співробітниця Ірина Стеблина в той час проходила мимо і побачила, що вже вони там зняли шар землі сантиметрів 30 і вже почали проступати притворна частина храму. Ну, ми одразу прибігли з великими лопатами, почали кричати, що так не можна. І що я скажу? Місто пішло на зустріч. Цей атріум, він же ж, це не дешеве задоволення.
І в Україні не так багато міст, де отак під, скажімо, уже цивілізованим шляхом вирішено це і консервація, і це своєрідний невеликий музей. Всі, хто бажають, можуть підійти і це все розглядати, воно все відкрито для доступу, ніяких грошей не потрібно. Ну, відповідна інформація, і там є і зображення не автентичних, того, що не збереглося, на жаль, але Інститут реставрації в Києві сказав, що це найбільш вірогідні типи храмів, які могли у вас стояти. Він був собором, тобто тут була кафедра єпископів, які Криворізьку єпархію очолювали. Тобто це історичне місце. Ще і краєзнавча тематика у нас велика, то що дослідження по історії міста і практично до сьогодення. Ну, не тільки я, всі наші співробітники. Задача музею – це не тільки екскурсії, там, лекції, це в першу чергу збір, систематизація, опрацювання всіх даних по історії нашого краю. І головне, потім на виході повинна бути якась публікація, книга, щоб ці всі нові дані, вони стали доступними для, скажімо, жителів нашого міста, для всіх, хто цікавиться історією. Тому що історія нашого краю – це складова історії України. Але у нас є свої специфічні нюанси, які викликані природним середовищем, історичною спеціалізацією краю і так далі, і так далі, і так далі. Починалась моя археологічна практика і навчання в Бориса Миколайовича Мозолевського. Це знакова фігура в археології України. І зараз нашою криворізькою експедицією керує доктор історичних наук Віталій Атрощенко. От, у нього ми теж багато навчилися, він нам допомагав, ну, як уже корифей археології України. І ну, також я в деякій мірі вдячний своїй дружині, яка <laughs> мене то не було, особливо в ті роки, 80-ті, 70-ті, я проводив на розкопках, і сезон тривав до 8 місяців. Я вдома не бував, вона цих дітей <laughs> виховала і, ну, натерпілася, скажімо так, того, що зарплата не була в ті часи достатньо високою, ну, взагалі у музейщиків зарплата невисока, тому вона якби це все витримала, витерпіла, і це теж, ну, допомогло мені з більшою віддачею працювати на той ниві, яку я вибрав в цьому житті. Я опять збираюсь в поле, не дивлячись на 72 роки. Думаю, що ще зможу принести користь і Україні, і народу, і Криворіжжю. Якщо казати чесно, то поняття «вихідний день» у мене давно вже відсутнє.
По-перше, роки, по-друге, багато роботи попереду. Тому що свого часу в архівах я писав, як всі під себе, в надії на це, що буде потім використано, і я хочу встигнути весь цей масив інформації, який стосується нашого краю, більш-менш обробити, зробити його доступним. Свого часу я, працюючи в реставрації, займався різьбленням по дереву, потім перейшов на камінь. Виставок у мене 4 в місті були, навіть колись один раз в Бенілюксі, в Льєже була виставка. Ну, не моя особисто, мистецтво України, ну, 6 робіт мене взяли туди. І ясна річ, що хочеться часом якби попробувати себе в інших сферах, наскільки це можливо і наскільки це доступно. Ну, я як аматор трохи грішу, графіку деяку малюю, то що свого часу я дуже багато років спілкувався з художниками, моїми друзями, і ми проводили багато часу разом. Я бачив, як вони працюють, і сам почав пробувати, підказували, ну, і так потроху на яких-то там рівнях низьких абстракцій це удавалось. Ну, також я хочу сказати, що Анатолій Іванович Ярошенко, наш скульптор, свого часу теж я бував у нього в майстерні, дивився, він мені показував, розказував, тобто які-то ази скульптури, скульптурної роботи, і наш скульптор Віталій Македонський, який в музеї ж працює, він теж багато на моє прохання трохи мене навчав. Зараз от теж буде виставка в Веселих Тернах в травні місяці, моя і Ірини Стеблини, там може вдасться ще якісь нові роботи, ну, не знаю як. Призначення музею – це збір, систематизація, опрацювання інформації з історії нашого краю, і вже на виході це його обнародування. Ну, найбільш часто і зручніше це робити в формі книжок, де вже все якби в хронологічному або в тематичному порядку викладено з таким прицілом, щоб це було зрозуміло, ну, скажімо так, непідготовленому читачу. Тобто це дається в більшості науково-популярна форма викладення. А аудиторія, як ми це стараємося робити, щоб це було починаючи від старшого шкільного віку, студентство, ну, у нас вже знаємо, в університеті істориків готують, викладачі, ну і також всім, хто цікавиться нашим містом, його минулим. Ну, за За цей час роботи в музеї я написав 12 книжок якби власноруч, в співавторстві з колегою Іриною Стеблиною, теж десь не менше 10 написано. Ну, також часом мене запрошували взяти участь в колективних монографіях. Війна, яка почалася в лютому 2022 року, вона вплинула на роботу нашого музею. Частина найбільш цінні експонати були вивезені в евакуацію, а замість них були виготовлені копії автентичні, ну, які відповідають формі, там, матеріалу і так далі, щоб, ну, люди, музей то і працює зараз, і ходять, ну не так ходять, як раніше в мирний час, тому що це зрозуміло, інші проблеми у багатьох зараз. А потім, ну, ми беремо участь в онлайн-конференціях, тобто співробітники продовжують якби займатися своєю справою. Також щорічно всі наукові співробітники, як мінімум одну статтю, а то й по декілька, як у кого які можливості, направляємо в різні збірники, які видаються краєзнавчого спрямування. Ну, в більшості все-таки тема Криворіжжя, вона найбільш цікава якби нашому педагогічному університету, і щорічні ці конференції, які проводяться там, то наші співробітники там беруть участь, скажімо, масово. От, також ми продовжили традицію різних виставок, які до там календарних дат призначені, або якісь там особистості, якщо ювілеї їхні, то, ну, це проводиться в квітковому годиннику відеогалерея, де наша розташована. Ну, експозиція там, постійно діюча експозиція. Хто побажає прийти, він, крім того, що ті фільми, побачить ще якусь чергову виставку. І виставок ми достатньо багато робимо, і зараз до Дня міста готується програма. Тобто робота ведеться. Віддрукована книга пам'яті по загиблим нашим криворожанам під час АТО. На відміну від інших видань, то що ми знайомилися ж уже з досвідом тих міст, які це зробили, ми вирішили розширити тематику, ми вирішили показати, як людина формувалась, починаючи з дитинства, В школі, хто які якості проявляв, улюблені предмети, улюблені вчителі, показати те, що більшість з них пішла добровольцями, показати, як людина формувалася як патріот України, патріот Криворіжжя. Оці всі нюанси, да, і да, вірші, там, які вони писали, ну, якщо там були такі, то і вірші про них, і спогади батьків, друзів. Тобто я вважаю, що це буде оригінальне і видання, яке зробить свою справу в увічнення тих людей, які віддали своє життя за наше сьогодення і за наше майбутнє. Я, як і всякі батьки, мабуть, думаємо про те, щоб діти наші, ну, продовжили нашу справу, якщо це можливо там в силу тих обставин. І, ну, у мене моя старша дочка, вона закінчила Києво-Могилянську академіку, спеціалізація археологія. Потім вона захистила дисертацію, працювала в інституті археології. Ну, зараз вона з внуком сидить, але я знаю, що вона продовжує писати, книжки пише теж, вона медієвіст, тобто вона займається історією середньовіччя, ну, зокрема Києва. Так вже склалось, що вона там 10 років прожила. А син теж закінчив наш педагогічний університет, теж спеціальність історик. Ну, багато на розкопки їздив. Попрацював він сумарно 5 років в Криворізькому музеї, навіть 1,5 роки виконував тут функції директора музею. Ну, я надіюсь, що він знову повернеться до своєї професійної, вже можна сказати, справи. В 17 сторіччі, де Баксет був француз, який приїздив сюди, в наш регіон, казав, що українці замріяні ідеалісти. Тобто ми всі маємо якісь мрії. Ну, і що я хочу? Я дуже багато якби матеріалів свого часу я зібрав по архівам, і центральним, і регіональним. Ну, і цей масив я хотів би встигнути, якщо не видати в вигляді книжок або оцифрованих яких-то матеріалів, то хоч би зробити так, щоб після мене хтось їх мог систематизувати, в общем, зробити, збити це в тематику, в хронологію і так далі, щоб воно не пропало. То що, ну, зараз я думаю, що через місяць вийде книжка «Історія геологічного вивчення Криворіжжя» з кінця 18-го по середину 20-го сторіччя. Там десь майже 500 сторінок, того що ця робота якби не була раніше зроблена ніким. А Кривий Ріг, він в плані геології дуже вивчався скрупульозно і, Десятки науково-дослідних інститутів, академіки і професора тут вони з Кривого Рогу не вилазили. Дуже багато, виявляється, уваги приділялось нашому краю, і про це ми повинні знати. Все моє життя пов'язано з цим містом, то як, його не можна не любити. Це дуже поганий тон, коли я часом так випадково там в громадському транспорті або так де-то чую, от Кривий Ріг, та такий, та сякий, і от і тут не так, і не дихається погано, і забруднено, та все це є. Ну так ти ж тут живеш, роби щось, роби щось, щоб покращити. Якщо всі ми будемо робити, хоча б не будемо чинити якісь погані речі, то воно автоматично все стане краще. І для цього не треба бути якимось там академіком. Це все, ну, побутова культура, яка повинна бути у кожного якась. І я повинен дати максимально, що я зможу, що дано мені від Бога, які сили, які знання для того, щоб про наше місто зробити, скажімо, в історичному плані якусь пам'ять, якісь відкриття по археології, які доповнять, уточнять моменти, деталі нашого історичного розвитку. Будь-яка війна в будь-який час, в будь-якій країні – це велике випробування для всіх. Це кожен повинен вибирати в цій системі координат своє місце, свій спосіб якби життя, поведінку і свій вклад в боротьбу. Я місяць волонтерствував теж там на складах, і всі наші співробітники, і деякі по 3, по 4 місяці були. Тобто, і я думаю, що багато, багато в Кривому Розі людей, це більшість, які розуміють, що майбутнє хтось не принесе нам на блюдечці, що за нього потрібно боротися, і, ну, наша, бачимо, дійсність, наша влада, зокрема, вона, ну, дуже активно допомагає бійцям фронту, тому що так уже в цивілізації нашій склалося, що для того, щоб держава, нація вижила, вона повинна боротися. Ми сусіди, і як би там не було, все-таки багато нас поєднує з Росією в плані історичного розвитку. Так склалося. Багато українців внесли внесок свій в розвиток Росії. Я маю на увазі цивілізаторський. І свого часу історики 19 сторіччя російські писали про це прямо. Ну дивіться, Московський університет в В 19 сторіччі 23 ректора виходці з України були. Коли приєднали Україну в 1654 році, то у нас рівень грамотності чоловіків був 52%. Тобто могли читати і як-то трохи писати. Це великий показник був для того часу, а в Росії там це тільки еліта могла. Тобто, приєднавши Україну, вони отримали великий потенціал, як інтелектуальний, так і людський. Тоже це ж не приєднання добровільне, це інкорпорація, це, тобто поглинання було реально. І потім же дивіться, 10 гетьманів після Богдану, вони тільки займались тим, щоб якби зберегти цілісність держави, відкараскатися від Росії якийсь там шляхом переговорів, щоб зберегти автономію, або того ж, вони ж обіцяли це. Це ж в угоді було все прописано. Фактично, це Україна повинна бути як самостійна держава, а просто в союзі якому-то там по певним позиціям, а не отак. Закони російські не повинні були на Україну розповсюджувати. Ну, це таке. В 18-21 роках теж ж великі потуги були. От дивіться, я займався цим, писав книжку про визвольний рух на Криворіжжі. То якщо перевести це на мову статистики, то у нас на Криворіжжі, в межах тодішнього Криворізького округу, кожен п'ятий чоловік у віці від 18 до 55 років хоч один раз виступив зброєю в руках проти, скажімо, ну, більшовицьких військ там або прорадянських сил. Це теж показник. Велика частина народу розуміла ще тоді, що буде нам нести нова влада, оцей новий казарменний соціалізм. І ну, тоді теж сили були нерівні, ну, зараз ситуація змінилась. Зараз ми бачимо, що практично всі українці, навіть ті, які за кордон виїхали, це можна зрозуміти людей, це їхній вибір, але всі зараз якби підтримують, ніхто не хоче повернення в лоно імперії, історичний час якої теж спливає. Це ж російські історики давно про це казали, і Гумільов, і європейські, що час уже, ну, все має свій початок і свій кінець. Так що безперспективно Росія не може нам запропонувати соціальну перспективу. Якщо взяти самий важкий для нас варіант, що не повернуть нам те, що захопили, у нас достатньо є Сьогодні і людських, і матеріальних ресурсів для того, щоб радикально змінити на краще життя в цій країні. Тому що люди наші заслужили, тому що вся наша історія – це і радянського періоду, і дорадянського, і незалежності. Це великі мрії і погана їх реалізація. Тому що і ті люди, які на себе свого часу взяли зобов'язання якби вивести країну з кризи, як ми знаємо, воно ж все трохи не так вийшло, як вони розказували. Так що, але в цілому я думаю, що перспектива історична за Україною, ми молода нація в плані формування, ми на підйомі, тому що принципи, так сказати, історичної етнографії, вони показують, що якраз консолідація далі йде підйом. Так що ми, можна сказати, приречені на кращу долю.
Слава Україні!
Героям слава!